Ізраїль відновив удари по об'єктах ХАМАС в секторі Гази. Про це пише Times of Israel. Цахал почав завдавати удари після наказу прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху і міністра оборони Ізраїля Каца діяти рішуче проти ХАМАС на тлі відмови угруповання звільнити ізраїльських заручників. Офіс Нетаньяху стверджує, що ХАМАС відкинув всі пропозиції, які він отримав від спецпосланця США на Близькому Сході Стіва Віткофа та інших посередників. Нагадаємо, шістнадцятого січня в Досі офіційно була підписана угода між Ізраїлем і терористичним угрупованням ХАМАС про звільнення заручників, утримуваних в Газі, та початок припинення вогню. На початку березня президент США звернувся до палестинського угруповання, закликавши негайно звільнити всіх заручників і повернути тіла загиблих.
Ну і далі звернемося до ситуації на фронті. Розпочнемо із Харківщини. Там росіяни не припиняють тероризувати мирних жителів. Є постраждалі. Золочів атакували з авіації. На селище скинули три керовані авіабомби. Пошкодили будинки та приватне підприємство. Про це повідомляє обласна прокуратура. Людей не зачепило, а ось у Золочівській громаді у селі Рясне від удару еф пі ві-дрона уражень зазнала літня жінка з акубаротравмою і з гострою реакцією на стрес її доправили до лікарні.